Стан, коли у вас нема сил, ви пригнічені, може означати, що протягом довгого періоду ви уникали певні емоції, потреби, боялись стикнутись із негативними думками. Це цілком нормально, адже так психіка захищає себе від неприємних почуттів. На цій практиці ми спробуємо дати своїм емоціям простір, знайдемо внутрішні сили, аби йти далі. Пам'ятайте, емоції – це сигнали, покликані попередити, захистити, проінформувати нас. Це наші внутрішні орієнтири, з якими ми можемо працювати. Сядьте зручно. Запросіть себе в теперішній момент. Зробіть глибокий вдих через ніс. Потягніться маківкою голови уверх. Видих через рот. Відчуйте, як цей видих заземляє вас. Заплющте очі. Таз тисне на поверхню, де ви сидите. Руки розслаблено лежать на стегнах. Зробіть ментальний крок назад для того, щоб подивитись, як спостерігач, на те, що з вами відбувається. Дихайте спокійно і природньо. Побачте свій внутрішній простір. Як розширюється цей простір при вдисі і як звужується при видисі. Повільний вдих і повільний видих.
М'яко спостерігайте за тим, що відбувається всередині вас. Будьте присутніми із собою та моїм голосом. Цей момент. Ви тут і зараз. Дайте собі дозвіл відчувати все. Нормально відчувати будь-яку емоцію. Продовжуйте спокійно дихати. Як тіло реагує на стан, емоцію, яка зараз є інтенсивною у вашому тілі. Вони можуть відчуватись як затиски в горлі або важкість у грудній клітці. Зробіть глибокий вдих через ніс і з видихом повільно відпустіть затиски, напруження із тіла. Знову зробіть ментальний крок назад для того, щоб бути присутнім в цьому моменті і спостерігати за своїм станом. Уявіть, як ви спостерігаєте за хаотичним штормом. Розбурхані хвилі, сильний вітер, темне, затягнуте небо. І ось раптом хвилі вмить стишуються, небо розвидняється, потроху виходить сонце, море стає спокійним, спокійним і врівноваженим.
Спокій і присутність. Зараз ми перейдемо до другої частини практики, де попрацюємо зі своїми думками. Адже часто саме думки народжують наші емоції. М'яко повторюйте наступні переконання за мною. Подумки або вголос повторіть слова та спробуйте усвідомити, що для вас вони означають. Я усвідомлюю і відчуваю на собі тяжкість тривоги і стресу. Я бачу і розумію це. Я не пригнічую свої емоції, а даю їм простір. Я дозволяю собі відпустити це. Я відчуваю, як мені стає легше, коли я це приймаю і відпускаю. Я дозволяю собі відпустити це. Я відпускаю. Я відпускаю. Тут і зараз. Спокійно і усвідомлено. Що ви відчуваєте зараз? Чи стало вам легше? Відмітьте свої відчуття в тілі. З позиції спостерігача відмітьте, чи збільшився ваш внутрішній простір.
Чи стало легше вам дихати після усвідомлення, що ви не повинні ховатись від того, що відчуваєте природньо? Навіть якщо ви й далі відчуваєте неспокій, пригніченість, не засуджуйте себе. З турботою і співчуттям огорніть себе підтримкою. Поставте руки на грудну клітку, злегка натисніть на неї. Відчуйте, як такий натиск дарує вам тепло і підтримку. Ви є у себе. Ви впораєтесь. В цьому і є ваша внутрішня сила. В прийнятті себе і своїх емоцій. Зробіть глибокий вдих і видих. Повільно розплющте очі і відмітьте усі зміни в тілі. Подякуйте собі за практику. Рекомендую виконувати її кожного дня протягом тижня, для того, щоб навчитись більш ясно і співчутливо відноситись до себе та своїх емоцій. Дякую, що медитуєте українською.